<laughs> Hello, hello. А чому так важко зібрати? Я не можу. Я тикаю є, не працює. Інвентар повний? Може бути таке через те, що в мене заповнені кишені. Повертаю голову, щоб не збила тачка. Зажми є, а, зажати є. Треба зажати є, зажимаємо. Я зажав, є, не працює. It is not working, пацани, дівчата, що? Напишіть найгіршу оцінку в атестаті вашому. А ну цікаво, є тут двоєчники люті. Збираємо. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам, бам-бам-бам-бам. <gasps> Яйко! Нагадую всім, на двісті тисяч лайків розіграю мункета серед вас. дев'ять балів, вісім, один. З чого один? Ти що там, перейшов вчительці дорогу? Ти чорний кіт чи що? Саме спіймали, мене дивиться кіт у чаті. Я котик, ей, ей. <laughs> Рома, майже ніхто не встиг зайти на сервак, там нікого нема з підписників, перезаходимо. Я заходжу до вас. Це побудова сцени. Копія сцену ми будемо будувати пізніше. Ми, вона вже майже готова, в телезі я дав скрін. Там лишається колоночка. І ще я собі виписав нюанс. Це є моя ферма, оцініть у чаті, вона хороша чи така собі. Бо пам'ятаю, одного разу на городі викопав всю картоплю, це було зимою, якщо що. Зайшов на бабусин город, ну бо я відпочивав зимою, викопав картоплю, буряк. Бабуся каже, ти що гониш? Нащо ти то зробив? А я собі наминаю картопельку, варю, let's go, ням-ням. Так, давайте, як мені забрати це? Blueberry? А, воно росте, я думав, пропадає повністю. Рома, ти мені реально запрещаєш пропускати стріми? Ні, друзі, я хочу заб- зібрати навколо себе таких людей, яким не буде виникати питання в тому, чи можна пропускати мої стріми. Я би хотів, щоб взагалі такого не виникало. Я тобі поверну оленя, а то сворував в тебе, я писав, але ти не бачив. Брат, залишай собі оленя, нічого страшного. Олені, олені, не бредіте, олені, let's go! Так, давайте глянемо сітці, що у нас тут є. Tomato брати? Покупай tomato, берем. Бам, let's go! Я тобі подарую один трильйон? Та ну! А як він виглядає? Просто покажи нам трильйон. Це трильйон? Хіба так виглядає трильйон? А яйця купиш? сто відсотків купляємо. Я беру яйко. Nice. Ці брати чи ні? Рома, привіт, скажи, будь ласка, О А Е? Типа, типа. Окей. О А А А А А А. Типа, типа, що? Нормасно, на нарізку піде. Ставим плюс у чаті, в кого є матка. Е, в Роблоксі. Не, в Роблоксі. От літає.
Янчик, я не бачив тебе на фармі е, таку матку, ти. А, не в Роблоксі. Перше, яйко ми взяли, вертаємося в сад. Нам треба залутати всю blueberry. Залутали. Tomato берем, tomato зажали. Є, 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 let's go, let's go, let's go. Бра! Куда ти лізеш, Тарзан? Куди він поліз? Уявляє собі, що він голуб. Хоче трішки крих, крих, hot поїсти. Hot? Так, я сьогодні hot. Відкрий яйце вже, вже, одну секунду. Тип, що, єнот це найдорожчий пет у грі? Скільки він коштує, напиши, поки я яйко відкрию. І так, по валютам сто к доларів? сто к баксів, bro! Окей, окей, тоді відкриваємо яйця, пацани відійшли, бо вас затопить жорстко. Погнали. Paradise Egg. Що мені випаде? You cannot, а, в мене забиті пети. Та ну, в тебе max invent? Що робити, чат? Походу, треба здавати на метал петів. <laughs> Сова просто любить їсти яблука, і в ній дуже багато металу. Все, let's go. Відкриваємо два яйця, double в чат кожен. Я розумію, літо, жара, спекотно, під пахви потіють, ставте плюс, якщо це факт. Далі, стікає піт по лобі, ви всі такі еее. Не хочеться нічого робити, але якщо це все відкинути вліво, отак хоп, як Майкл Джордан, трьохочковий, опа, let's go, то зразу стає легше. Так що відкиньте, хоп, let's go! У нас холодно, ви на приколі холодно? Окей, щось я проникся вашими словами, мені також холодно стало. Мені треба щось з тим робити, голова мерзне, шапку треба терміново, якісь крихти наліпли. Я вчора бургери їв. <laughs> Так, є, nice. У мене тридцять чотири плюс? Брат, які тридцять чотири плюс? Вітер дує. Рома, мені повертати потім гусеницю. Не вертайте, це для вас, бо ви зі мною. Я от люблю віддячувати тих людей, які поряд зі мною. Так, давайте відкриємо це яйце. Дякую велике за сову, брателло. Він мені подарував сову. Окей, відкриваємо спочатку жовте чи фіолетове яйце. Вибирай. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І випадає нам... Навушники випали, я в шоці, що робиться? Почекай, брат. Чат, напишіть від нуля до десяти, наскільки? Як я втомився в тій шапці, скидаємо її просто в море, в океан. Let's go, let's go. Є. Полетіли тоді що? Трішки розвиватись. Ти казав, ти мені даш трильйон? Трильйон? Три лайків і дарую два трильйона? Ти найкращий, кого я слухав за своє життя. Тіма, дуже приємно, дуже дякую. Напиши, який трек зайшов найбільше. Рома, що робити, якщо в мене немає лазерів з очей? Без питань, брателло! Дивись, зараз буде ритуал, який породить в тобі лазери. Перше, трішки тебе освіжити.
Освіжився, все. І тепер лазеріто зочіто. Тепер в тебе є лазери, вітаю. Чи ліхтарик? Так, я взяв, походу, мільйон. Я взяв мільйон? Стоп, ану. Що за фі... То не мільйон! Віддаю назад. Опа. <laughs> А, це мільйон. Нажми accept, прийняв. Ану, дивимося. Це є мільйон? Це є трильйон? Я тепер багатий! Валюту чек. Що ти маєш на увазі валюту чек? Так при... Ви що гоните так подарувати мені стільки всього? Я в шоці. Скільки воно коштує? І так. Uh, how much is this worth? сім мільярдів? Як прода... Як подивитись ціну? Стоп. Я так і не глянув. У мене все в бананах. Що ви наробили? Дайте відійду, чекну. Tomato, tomato. Я не бачу. А де воно? Которий я тримаю? Я розумію, так, але я... Яка назва? Окей, дивимося ціну. I... How much is this worth? Ви ціну бачите? Що по ціні? Алло, при... дев'ятсот двадцять три мільярда! Я дав дві штуки. Брат, та легенда. Тобто можна продати весь інвент, так, по факту, і подивитись, скільки я отримаю. I want to sell this. Not this all! Секунду, я промахнувся, ще раз можна? I want to sell, убери. Ага, окей, забираю. Секунду, дякую за підказку. Тепер скіпну музичку на фоні. А оце бачили, чат? Зацініть. Тап-тап-тап, закульта. Як вам двіжуха? Я маю найбільший предмет в Роблоксі. Ви такого ніде не побачите. Перший і єдиний на світі. Let's go. Де він? Як вам, напишіть у коментах, це найбільший предмет у Роблоксі. Далі зайдемо на чиюсь іншу ферму, чекайте. <laughs> Давайте я продавати не буду його, окей? Бо тому що такого в житті у нас більше не буде. Плюс, якщо продаємо, мінус, якщо ні. Біг соти хтось написав. Так, вони бігати люблять. Біг сотів, буде правильно. Плюс не продаємо, так? Та яке то найбільший нектар у світі? Подивіться сюди, це шкода. Це буде як талісман наш, ні? Я чисто дістаю на дачі, кажу: бабуся, бери трохи меда. Та добре, внучок, але тобі не шкода, в тебе, напевно, мало його. Я кажу, та ні, дивись, баба, на весь центр села. <laughs> Дістав чисто. Він не знає, і я не знаю. <laughs> Так. Тоді я зберігаю, напевно, мені дуже подобається. Продай мої конфети. Я продаю весь інвент, окей? Супер Брокс. Погнали. Продаємо першу. Ви готові всі? Я продаю першу річ, яка коштує трильйон. А ви поки в чаті напишіть, на вашу думку, що у цьому житті безцінне? От що не можна продати. Я продаю. Got anything. I want to sell this.
Let's go, bro! дев'ятсот двадцять мільярдів! Братан, маму, по факту, мама безцінна. Що ще? Що ще, крім мами? Час безцінний, факти. Мудрость папи? <laughs> Чому ти уточнив саме папи? Папи римського мудрость? Продаємо наступний предмет, який коштуватиме також трильйон. І скільки прибавиться, ми зможемо побачити зараз. Погнали. I, how much is this? No, no, no. I want to sell this one. How much? дев'ятсот двадцять три! Така сама штука. Просто дев'ятсот двадцять три мільярда кап. Отак кап в калюшку і все. А що, тут нема нічого? Окей, купляємо все. Можемо дозволити собі. Tomato. Рома, видали пета, я дам мого друга? Що? А як видалити пета? Рома, го, я подарую пчелу медведя? Чат, це цінна штука? <laughs> Опа, на тобі банан перший. Ні-ні-ні, я не прийму. Далі. Давай отаку, отаку. На, тримай, то тобі. Вітаю тебе, в тебе є сова, let's go. Я подарував, так? Let's go! А то що таке? Робіть добро, друзі, воно вертається. Воно вертається, на тобі ще. Стоп, секунду. Оцю мені е, білочку подарував американець один. Я зайшов одного разу без стріма, без запису. І це мені подарував американець. Squirrel. Тримай. Let's go. Ні, банани не, не буду приймати, sorry. Манго! Манго, bro! А ну чекай, манго. Скільки в тебе кілограм манго важить? Кота мені мункета подарували, nice, дякую. Grape, то приймаємо, окей, то я прийняв. What, bro? Дякую, ви мене задарили так, що мені деколи здається, що це штучний інтелект. Я штучний інтелект. Е, до речі, на рахунок цікавих тем. А ви не помічали, що мухи ніби проживають окреме життя від нас? Що вони, коли ходять, пересуваються в два F P S, ніби в них пінг дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А як вони тоді бачать нас? Вони летять на нас, думають, що це за текстура така здоровенна не прогрузилась. Сяду я на нього зараз, сідає на нас і не грузиться текстура. Мінус вайбік, мінус ті, плюс тільт. Таке буває, так що мухи ще ті страждальщики. Вони плачуть, напевно, через те, що текстурок не видно. І так, дуже дякую за подарунки, ви що? Все, я відкриваю яйце. Дуже вам дякую, яйко. Як ви думаєте, що випаде мені? Що мені? Я думаю, єнот падає. Якщо падає єнот, до мене приїжджає картель. Що це в тебе таке? Горила, bro? Дай горилу, оце імба, дай, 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 дай. Стоп. Це моя? А, максимальний інвент у мене. Дякую велике. А можете, будь ласка, трішки відійти отак на, на цей забор, на цей паркан стати. Буде цікавіше. Nice. Все.
Що? В тебе якийсь перець, який горить? What? Окей. Тоді ваше припущення, що мені випаде? Напишіть, що мені дропнеться? Кради, кради, давай, давай. Єнот погнав. <laughs> Мені випав кріт? Просто кріт? Ви що гоните? Оцей, що риється в землю нагло своїми очима сліпими. Та це ж погано. Який кріт? Фу, це ж over погано, так? Moon Melon три мільярди? What? А тепер дивись сюди. <laughs> Тепер подивись сюди, брателло. Як тобі фішечка? Нормас? Нормас? Окей, передаю тобі зараз. А, це він і є. Nice. Тоді віддаю. Оп. Є. Вітаю тебе. Я передав. Ану, покажи нам кота, якого ти отримав. Він шукає його. Він шукає. Let's go! Наскільки ти радий від нуля до сімнадцяти? Дуже радий. Let's go, bro! Вітаю тебе ще раз. Тоді я на серваку, зацініть, в мене потужні скіни. Гляньте. Дайте мені музику, бо тому що тут хайповий тричок. Ти ж... Ти офігів? Лупаш його! А! Ви... <laughs> Ви гоните, зараз все вкрадати мені не треба. Так, е... напишіть, до речі, чат, в мене дуже потужні персонажі. Мені подарував оцей чувачок Рею, дуже дякую. Вкради слона за мною, погнали. Ти де? Давай я вкраду слона, ти де?
Frito frutto dritto.
Ти куди побіг? Я тут. тридцять сім секунд у мене є, погнали. Ти тут? О, nice. Це твій слон? А, в мене нема. Секунду, в мене нема місця. Ану, звалив. На! А, я думав... <laughs> Я думав, це хтось інший. Окей. Закрив базу. двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Є, nice.
Coco Fanto Elefanto.
Кокофанто, елефанто, я погнав. Тап-тап-тап за кольта. Nice! Дай! Що мені подарували? Я в шоці. Брат, дякую велике.